23 серпня, рік 2015, за київським часом 15 година 36 хвилин. Мобільна студія «Голосу Свободи» продовжує свою роботу у селі Моринці. При мікрофоні Dmytro Shevchenko. Сьогодні другий день фестивалю «Ше.Fest 2015». В нашій студії вітаємо Василя Шкляра. Пане Василю, вітаю.
Добрий день.
Вчора вирував перший день, сьогодні другий фестивалю «Ше.Fest». Ваші от враження, не знаю, чи були вчора, ну, напевно, що вже сьогодні щось побачили, почули, з кимось поспілкувалися.
Я був і вчора, і торік був, коли ще перший цей фестиваль тут виник.
Угу.
Відразу скажу, що це дуже добре, що саме в Моринцях засновано нарешті ше.Fest, і як і в Холодному Яру. Другий вперше було, потім також буде другий фестиваль. Бо це два найбільші націоенергетичні центри на Черкащині. Враження дуже добре. Я вчора був якраз тут під вечір, коли Сергій Василюк зі своєю групою «Тінь сонця», так.
Вже вирувала музична сцена. Угу.
Було дуже багато людей. Зараз невеличке затишшя, сонце, але вирує наша літературна сцена там між дубами. Враження чудове, дай Боже, щоб так і надалі відбувалося тут це дійство, бо наш Шевченків край, треба сказати, не настільки національно свідомий, як декому здається.
Угу.
І це є тому пояснення. Тут був найбільший колись визвольний спротив проти московської окупації, і через те тут було найбільше потопту і нищення. Тому страху нагнали в самісінькі гени, у кров.
Угу.
Багато тут в серці України ще московського, і церква московська ще має свою територію.
Ото, власне, я ж хотів і уточнити, це ж ваш рідний край, бо ви ж, власне, в Звенигородки і жили.
І так.
А що кажуть ось місцеве населення, от, власне, про ше.Fest?
Місцеве населення радо вітає, але треба сказати, що такі фестивалі вони все-таки більше збирають людей приїжджих.
Як воно сприймається?
І з усіх куточків України з'їжджається дуже багато молоді. Це переважно та молодь, яка мандрує зі своєю свободою в душі по багатьох фестивалях. Я зустрічав їх і на Бандерштаті, і в тому таки Холодному Яру.
Угу.
От, але я думаю, що місцеве населення, яке колись, я знаю, ще в 90-х роках, коли ми робили там у Холодному Яру якісь заходи, то люди злякано дивилися із-за тину, що це воно таке, до чого воно. А зараз сміливіше підтягується населення і пишається тим, що так багато людей нарешті до Шевченкових джерел сюди з'їжджаються.
Ну, ми також і були на першому фестивалі, адже інформаційними спонсорами, і також можемо чесно констатувати, що вже і зараз на другий рік, на другий фестиваль людей більше, і саме місцевого <laughs> населення.
Так.
Влучно сказали, що вже почали, вийшли за свого тину, вже вийшли на вулицю особисто прийти завітати.
Так.
А з іншого боку, як то кажуть, зайдемо, є такі думки, час від часу вони з'являються в коментарях в соцмережах, та й деякі такі відомі люди кажуть, як таке можна робити, мається на увазі фестивалі, музика, гуляти, співати, коли війна то в Україні.
Ні, ну я не бачу тут якихось гульок пустопорожніх. Люди збираються, кожен зі своєю енергією націоналістичною, скажімо прямо, і під знаком свободи, навпаки, це, я думаю, що в лиху годину повинні бути такі заходи, які надихають.
Угу.
Адже тут я зустрічав і воїнів, ось щойно свого земляка Сашка Зацаринного зустрів, котрий в Айдарі воював, він тільки ось приїхав звідти і відразу прийшов сюди. От, розумієте, той чоловік, який десь там сидить і дбає тільки за шмат хліба насущного, він ще не знає, що це, до чого, навіщо це, а воїн прийшов сюди.
Угу.
Тобто це потрібно, це, ну, піднімає дух.
І додає, заряджає ще, напевно, такі.
Так.
Василь Шкляр зараз гостем є мобільної студії «Голосу Свободи». Нагадуємо, що це відео, власне, як і аудіо, побачите на наших сторінках в соцмережах. Шукайте «Голос Свободи» в Ютубі та в інших всім відомих соцмережах. Пану Василю не можу, звичайно, не запитати про вашу особисту тема Шевченка, ось переходить і до нашого етеру. Всім відомо, а кому не відомо, нагадую, у 2011-му ви офіційно, ну якщо не відмовились, то офіційно просили перенести нагородження премію, поки, цитую, українофоб Дмитро Табачник є при владі. Зараз Табачника немає. От яка доля тієї премії?
<laughs> Мене доля тієї премії менше за все цікавить. Я ніколи нічого ні в кого не просив. Я вважаю, що визнання Шевченківським комітетом книжки «Чорний ворон» – це було насамперед визнання холодноярських повстанців борцями за волю України. Сьогодні я приїхав до Моринців презентувати книжку «Чорне сонце». Це книжка про сучасну війну, власне, про полк Азов. І я маю дуже тісну дружбу із цими хлопцями. І вже тут не можу не сказати про такий цікавий факт, який вони мені розповіли, що коли брали Широкіну і там розбомбили бібліотеку, хлопці забігли туди і вигоріло там все, уціліла тільки одна книжка – це «Кобзар Шевченка».
Угу.
І цю книжку вони мені подарували. Я бачу у цьому великий знак, що уціліли тільки сторінки нашого пророка. І як віддарунок я написав про азовців повість «Чорне сонце».
Угу.
Власне, неї підзаголовок «Дума про братів азовських». Сьогодні я читатиму уривки з цієї книжки.
Ми то обов'язково зафільмуємо, попросимо наших операторів, а для слухачів і глядачів «Голосу Свободи», можливо, трошки презентуйте зараз свій новий твір.
Ви знаєте, від самого початку мене, коли запитували, чи писатимеш ти про сучасну війну, я казав, що ще рано, зрештою, повинна закінчитися війна, і вона завершиться нашою перемогою над комунофашистською Росією.
Угу.
І мине час, і художні твори так за гарячими слідами не пишуться, як документалістика. Але сталася там така містично-філософська історія у цьому вирі війни, що я просто не втримався і написав цю річ. Ну, я б не хотів би розкривати якісь сюжетні речі, скажу тільки, що Чорне сонце – це давній наш магічний символ, таємницю якого розкрили укри, волхви для простих людей наприкінці третього тисячоліття до Різдва Христового, коли сонце входило у сварогову ніч, насувалися зловісні часи, і тоді оцей таємничий знак, який був доступний тільки для верховних жерців волхвів, вони відкрили цю таємницю, в якій містився Тісний зв'язок з предками, тобто лише зв'язок із своїми пращурами, своїми дідами, прадідами забезпечував джерело нової енергії.
Відкривати всі. <laughs> Так. Ага.
І горе було тому, хто не чув голосу рідної крові, хто не мав цього зв'язку з предками, тому чорне сонце спалювало душу. Цей знак є на емблемі полку Азов, чорне сонце, звідси походить назва повісті. І твір цей насамперед про тих хлопців, яким чорне сонце душу не спалило, які завдяки відчуттю, глибинному відчуттю свого родового коріння з честю йшли до бою за волю України.
Ми не знаємо, особисто я не знаю, а скажіть, вже можна знайти, придбати?
Кажу, що буквально днями вийде ця книжка, можливо, вона вже в друкарні готова, а і десь ось, принаймні, я її презентуватиму на Львівському форумі видавців 10 вересня, але я все-таки плекаю сподіванку, що до того часу я зможу з цією книжкою поїхати туди під Маріуполь до азовців і зробити там свою першу презентацію цього твору.
Ага, так, в ці хвилини може. Ага. Угу. Угу. Зрозуміло, то будемо чекати. І ось до сучасної буття нашого підійшли. От скажіть, ви, можливо, не як письменник, можливо, як письменник, можливо, як громадянин просто України. От задоволені, чи можна доречно це зараз таке слово, коротше, діями влади стосовно от війни, ходу війни, перемир'я те ж саме. Зараз ось там готуються зміни конституційні про надання там якихось особливих статусів цій території. От ви особисто це все сприймаєте?
Ні, владою я не задоволений і ніколи не був задоволений, тому що письменник – це вічний опозиціонер до будь-якої влади. А щодо теперішньої ситуації, то я знову ж таки орієнтуюся насамперед на тих, хто воює, бо збоку не завжди морально є давати якісь поради.
Угу.
Але я знаю, як ставляться до цієї влади воїни, і їх багато чого не влаштовує. Так само і мене, звісно.
Угу. Тобто, я розумію, що, ну, напевно, якщо трошки розкрити оцю думку, тобто ви за те, аби не сидіти, вибачте, в окопі і чекати незрозумілого перемир'я, а все ж таки іти і звільняти землю рідну.
Я думаю, що і вас теж. Звичайно, звичайно, хлопці всі в готовності, вони дивуються, що згідно з якимось там з цими Безглуздими мінськими угодами, <laughs> які складають, ми знаємо, сумнівні дуже люди. І так, і, власне, і основних пунктів, які ми навіть знаємо, їх ніхто не дотримується з того боку.
Та й самих угод ми багатьох не знаємо, як виявляється.
Щодня гинуть люди і гинуть найкращі, а на жаль, хлопці дуже шкодують з того, що вони готові піти до кінця, і вони вважають, що хай які будуть втрати, але ті втрати будуть виправдані, і зрештою вони будуть не більшими, ніж ми їх зазнаємо під час такого пасивного
Угу.
спостереження над тим, що відбувається.
Ну, тоді, а як ви пояснюєте оці дії влади? Чому вона так себе?
Ну, багато є ж, самі кажете, цих таємниць, і люди мають слушну підозру у якихось домовленостях.
Так я ж до того і веду, а чому вони виникли, ті домовленості?
Якщо наші зверхники ходять знов-таки, я згадаю, до Московської церкви на сповідь, то тут можуть виникати найстрашніші підозри.
Угу.
От, але моя справа робити художні осмислення цих явищ. На якісь документальні твердження я поки що не маю права.
Угу. Ну, і щоб, можливо, якось то завершити цю тему, дехто каже, що а як же ж Майдан був, то Майдан, то, виявляється, не переміг. Якщо владу, ну, один, да, Табачника нема, Януковича нема, а...
Ні. Майдан, звісно ж, не здобув остаточної перемоги. У нас постійно відбуваються якісь великі зудари із Москвою, і ми потім багато хто шкодує, от як під Крутами, що, мовляв, намарне була пролита кров юнаків. Але я хочу сказати, жодна крапля крові за свободу не пролита ніколи не була даремно, то більше українцями. І під час Крут Маланюк сказав, що народився новий тип українця. Так я й скажу, що і під час Революції Гідності на Майдані теж постав нарешті українець, який переміг у собі страх. Отой страх, що я кажу, ще в генах, в крові, в людях, отут багатьох українці перемогли цей страх, і це найбільший здобуток Революції Гідності. Я думаю, що перейдено межу, незворотню, і через те ми маємо величезну віру в нашу перемогу.
А що ще зробити, як ми ото згадували на початку нашого ефіру, щоб люди не тільки вже за тину визирали, а ще не тільки за нього виходили, а вже виходили всі. І на Майдан продовжували виходити, і слово своє.
От я, власне, і в цьому краї я весь час людям, до мене приходять представники громади, поможіть, вплиньте на того, от ви там маєте авторитет, біжіть, скажіть. От. Я кажу, ніхто не має такої сили, як ви. Вас річка, ось Гнилий Тікич, над якою ходив Тарас Шевченко, погородили її, там всілякі, як вони кажуть, чмошники і бариги обгородили, позаводили тини у самісіньку воду.
Угу.
Те, що робиться під Києвом, тільки там більш багатші, а тут трошечки украло шмат і вже воно загородило річку.
Ну, такі ж тільки менше. Ага.
Кажу, беріть громаду, йдіть, валяйте ці тини, ну що ви все очікуєте? Або, знову таки, зараз іде в селі Хлипнівка, тут поруч, битва за церковицю маленьку, майже капличку. Більшість хоче українську церкву, Київського патріархату, а меншість там якихось 5, може 10% хочуть московської.
Угу.
І оця московська оцього сила, оця вата 5% вони набагато агресивніші, ніж українці.
5 цих відсотків.
Українці такі плохі, сумирні, та воно, знаєте, правда переможе, та воно якось буде, та ще почекаємо. А ті не чекають. Ті прийшли, забрали ключі, і церква наша, і все. От. Через те треба, щоб громада, власне, брала все в свої руки і не чекала ніяких вказівок. Пішли, звернулися там в міліцію чи в райраду, не послухали їх, робіть самі. Є у вас цілковите право діяти на свій власний розсуд, якщо влада вас не слухає.
Ну, звичайно, до речі, от гасло цьогорічного Ше.Fest – еволюція твого духу. І от чи можна зараз от сказати якийсь строк, рік, коли ж еволюція всього українського духу? Коли він, ну,
<laughs> Коли постануть, да, часто на всіх зустрічах мене запитують, ну коли ми заживемо нарешті так, як треба.
40 мільйонів?
Я кажу, 27 березня 2027 року о 7 годині вечора, розумієте? Хто може назвати цю дату? Жоден Нострадамус, жоден екстрасенс. Все буде гаразд тоді, коли ми зробимо самі, коли справді еволюція нашого духу сягне цілковитої свободи. Вільна людина в душі. От я і козакам тут хожу, які, знаєте, шаровари, шабля, звання генерала. Я кажу, що козак – це не шаровари і не шабля, це те, коли ти ніколи не пройдеш поруч кривди, поруч неправди, поруч зла. Тоді ти будеш козаком. От Коли більшість українців, не треба всі, всі ніколи не стануть. Не плекайте сподіванку про мудрість народу. <laughs> Як писав один поет, народ не візьмеш на макуху. Візьмеш, беруть весь час і на макуху, і на гречку, тому що сірої маси дуже багато. Але коли оця критична маса пасіонарів, людей з загостреним почуттям національної гідності і гордості, коли їх буде хоча б 25%, тоді все стане на свої місця.
Ото, власне, такі думки і такі прогнози, скажімо так, сучасною мовою від Василя Шкляра. І хай до еволюції твого духу, нашого українського духу, наближають і ше.fest, і інші фестивалі, і інші добрі слова людей відомих і людей, як ми, як з паном Василем сказали, вони вже <laughs> не визирають за тину, вони вже виходять на вулицю ще далі, аби розумом і серцем своїм відкритим все відчували. Щиро дякуємо, пане Василю, що завітали до нашої студії. Будемо вас відпускати на гутірку, на презентацію.
Дякую, дякую. Святом, святом.
Святом всіх нас. До речі, сьогодні вітаємо вас, шановні, з Днем Державного прапора. Dmytro Shevchenko, Василь Шкляр. Слава Україні!